Власні декоративні тарелі презентували у Івано-Франківську родина Мандзюків. Мистецьке сімейство мешкає в Отинії Коломийського району. Батько Михайло Мандзюк з дитинства полюбляв малювання. Згодом його зацікавили старовинні розмальовані тарелі. Ними зазвичай прикрашають стіни осель. Відтак вирішив відродити народне мистецтво. Усі вироби Михайло Мандзюк виготовляє та декорує спільно з донькою Ольгою. Під час оформлення вони поєднують різні орнаменти, зокрема рослинні та геометричні. Усі тарелі з тематичними та побутовими сюжетами, є також портрети видатних постатей української історії, зокрема Тараса Шевченка, Івана Франка, козацьких гетьманів. Родина Мандзюків стежить за новітніми технологіями. Останнім часом використовують комп'ютерну техніку. Не обходиться також і без художньої графіки.
Що цікаво, сама техніка розпису, вона відрізняється від станкового живопису, в першу чергу своїми мазками. Тут треба правильно підбирати пензлі правильні, їхню товщину, розмір, довжину пензля. Також, звичайно, що враховувати самий підбір кольорів фарбів в першу чергу і, звичайно, що їхнє розведення, тому що вони розводяться скипідаром і за допомогою каніфолю. Каніфоль для згущення фарби і для кращого нанесення на поверхню полива. І, звичайно, що врахувати дуже важливо товщину мазка, тому що як буде товстіший шар, ніж потрібно, під час випалки він може полущитися і робота тоді псується.